Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємось цікаві факти про веселку. Факт номер один. Веселка – це явище, викликане віддзеркаленням світла, заломленням і дисперсією в крапельках води. Факт номер два. Греки думали, що веселка забезпечувала міст між небом і землею. Факт номер три. Веселка завжди манить своєю барвистістю, яскравістю і унікальністю. Навіть дорослі, бачачи це природне явище, завмирають і вдивляються в веселку в надії, що здійсниться заповітна мрія. Факт номер чотири. Жодна людина не може бачити точно таку ж веселку, якщо тільки це не сфотографована веселка, тому що навіть невелика зміна кута створить іншу веселку. Навіть людина, що стоїть поруч з вами, побачить іншу веселку, ніж ви. Факт номер п'ять. На землі ми бачимо веселку як півколо. Але якщо летіти на літаку або піднятися високо в гори, то можна побачити веселку цілком і виглядає вона як правильне коло. Факт номер шість. Вважається, що веселка отримала свою назву із-за форми. Веселка виглядає як різнобарвна дуга або окружність, складена з кольорів видимого спектру випромінювання. Факт номер сім. Насправді, кольорове явище з'являється не тільки вдень, але і вночі. Факт номер вісім. Існує так звана місячна веселка, яка виникає завдяки відображенню сонячного кольору місяцем. Факт номер дев'ять. Першим, хто вивчив і виділив кольори у веселці, був великий вчений Ісаак Ньютон. Факт номер десять. Насправді, веселка складається з мільйонів кольорів, але людина бачить усього лише сім.